Час від часу кожен з нас зіштовхується з якимись проблемами або перешкодами. І іноді ці перешкоди не просто випадкові ситуації, а справжні виклики, для подолання яких мало примінити силу, а треба якось змінитися внутрішньо. То що вам потрібно для того, щоб подолати саме вашу проблему? Ймовірно, ви людина, яка в даний момент життя забагато всього на себе начіпляла, чи роботи, чи обов'язків, чи якихось проблем. І ви все це намагаєтеся тягти на собі. І, ймовірно, на сьогоднішній день ви вже усвідомили, що забагато ви на себе взяли, що ви вже знемагаєте під грузом всіх оцих обов'язків. І вашою метою на сьогоднішній день є потреба якось себе розгрузити, трішки познімати зі своєї спини всіх отих обов'язків, що ви набралися. А заважає вам скинути оце лишнє якась ваша внутрішня установка. Треба, ще треба, ще трошки, ще й оце треба зробити, і оце підтягти, і отам повирішувати. Та ще й схоже, що ви носите якісь рожеві окуляри. Ви немов чекаєте, та скоро воно само налагодиться, скоро стане легше само по собі. І от до цього очікування, що само воно налагодиться, вам потрібно позбавитися. А зберегти або навчитися потрібно здатності бачити, що цю ситуацію можна вирішити якось по-новому. Якщо, наприклад, ви все життя лізли через гору, то ви маєте побачити, що цю гору можна обійти. А ще потрібно якось призупинитися. Подивіться на ту роботу, яку ви робите. Подивіться на ті результати, яких ви досягли. Зрозумійте, чи туди ви йдете, чи воно вам взагалі потрібно, чи тією дорогою ви йдете. Можливо, ви вже давно заблукали і йдете зовсім не в той бік, і ці обов'язки вам взагалі не потрібні. Та ще й швидше за все, у вас є якесь переконання, що це саме ви і повинні все робити. Тільки на ваших плечах лежить вся ця відповідальність, і краще за вас цього ніхто не зробить. Це дуже шкідливе переконання. Ви не єдина людина на роботі, в сім'ї, в світі. Ви не зобов'язані тягти все і за всіх. Ви не зобов'язані все на себе звалювати. І щоб таки вирішити цю проблему, щоб таки досягти своєї цілі, позбавитися лишніх обов'язків, які ви вже несете над силу. Огляньтеся довкола, які ви маєте можливості це змінити. І зробіть якийсь покроковий план. Ага, я не можу скинути все і відразу, але я можу якось по чуть-чуть розпихати ці обов'язки тим, хто поряд. Біля кожного з нас є якісь люди. І, можливо, вони просто не усвідомлюють, наскільки вам важко. Якщо ви не просите допомоги, то хто ж знає, що вона вам потрібна? Тож подивіться, хто може допомогти, у кого є приблизно такі ж самі навички чи таланти, як у вас, і ви можете якусь частину своїх обов'язків перепоручити цій людині. Ну, наприклад, у сім'ї ви все життя готували на 15 душ сім'ї, а у вас донечка підросла вже 15-20 років, ну вона хоча б картошки вам начистить, а можливо навіть і котлети пожарить. Це вже облегшить вашу ношу, уже стане легше.